Вітаю вас, мої маленькі друзі! Пропоную вам зараз пограти в гру «Відгадай професію». Я буду її описувати словами, а ви уважно слухайте, думайте та відповідайте. Про яку професію йде мова? Готові? Людина, яка прибирає листя та сміття на вулиці. Двірник. Людина, що працює у цирку та смішить публіку. Клоун. Людина, яка готує різні страви та смаколики. Кухар. Хто підстригає людей та робить їм різні зачіски? Перукар. Хто працює в магазині та продає різні товари? Продавець. Хто лікує людей? Лікар. Людина, що створює фотографії за допомогою фотоапарата. Фотограф. Хто бореться з правопорушеннями та слідкує за громадським порядком? Поліцейський. Людина, яка пише художні твори. Письменник. Людина, що займається співом. Співак. Хто управляє літаком? Льотчик. Людина, яка будує різні будівлі. Будівельник. Людина, яка створює зображення або малюнки.
Художник. Хто навчає дітей у школі? Вчитель. Людина, яка виховує малят у дитячому садочку. Вихователь. Мої розумнички, ви дуже добре справилися із завданням. Молодці! А я з вами прощаюся. До побачення!